Час підбивати підсумки тижневі, що проминув. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вітаю вас! Дивіться у цьому випуску. Освітяни району зініціювали мирну акцію «Ні війні». 5 березня відбулося засідання громадської ради. Чи ж було розкрадання держмайна, з'ясовували правоохоронці. Стенди на честь Небесної Сотні. Фактично по всій країні, починаючи з минулих вихідних, тривали мітинги, спрямовані проти агресії з боку Російської Федерації. На початку тижня така акція відбулась і у нашому місті. 3 березня освітяни Дунаєвеччини зібралися на мирний мітинг біля пам'ятника Шевченку проти агресії з боку Росії. До них приєднувалися і перехожі громадяни, працівники установ та організацій, приватні підприємці. На початку акції усі вшанували хвилиною мовчання пам'ять героїв Небесної Сотні. Потім до учасників зібрання звернулися освітяни міста. Вони висловили свою тривогу, пов'язану з тим, що сьогодні більшість чоловіків, юнаків, а особливо військовослужбовців, отримали повістки у військкомати, адже в Україні оголошена загальна мобілізація. Своє бачення ситуації та звертання до братнього народу виступаючі проголошували і російською мовою, підкреслюючи свою віру у те, що росіяни не підтримують агресорські дії свого президента. Василь Гандзюк закликав до спілкування з росіянами телефоном та за допомогою інтернету, аби ми разом, кожен на своїй території, виступали проти диктаторської політики Кремля. До присутніх звернулися і священники – отець Дмитро та отець Олександр. Вони закликали людей до неустанної молитви та бодай короткого посту в намірах миру в Україні. Адже сила молитви здатна змінювати хід історії і зупиняти навіть найбільше зло. Завершився мітинг молитвою та співом гімну України. У середу громадська рада зібралася для вирішення ряду важливих питань. Участь у її роботі взяли виконуючий обов'язки голови Дунаєвецької РДА Юрій Кучерявий, керівник апарату райдержадміністрації Микола Віннічук, заступник голови райради Михайло Поліщук, мер міста Станіслав Небельський, члени громадської ради, активісти громадських об'єднань та громадяни міста. Оскільки мало заслуховуватися питання про хімічне виробництво на території ВАТ «Сільгосптехніка», своє місце у залі зайняли і представники колективу згаданого підприємства. Після оголошеної хвилини мовчання в пам'ять про загиблих Небесної Сотні, питання про виведення за межі міста цеху з виробництва пінополістиролу було заслухане першим і мало широкий спектр думок.
Виробництво, діючи таким висновком, воно має бути виведено за межі міста.
Просто і мені до сих пір вже тільки що робимо, далі не робимо, там воюємо. Все питання, хто визначив статус цього, я ж кажу, хімічно, що воно хімічно. Я думаю, що ті люди, які там роблять, якщо це хімічно, вони повинні в защитних масках робити.
Я живу буквально 50 метрів від вашого виробництва. От. Було таке, я ніякого відношення до вашого виробництва не маю, абсолютно, хай собі люди працюють, хай працює виробництво, яке хоче і хто що хоче там робить. Але якщо я приходжу додому, в мене відкрите вікно і в хаті смердить, пече в горлі, пече в горлі, і в нього, хлопці, я не маю нічого поганого до вас і проти вас.
Позиція ж колективу підприємства була однозначною. Це їхнє робоче місце і втрачати бодай який заробіток не хочеться нікому.
Щоб захистити людей. Дійсно, щоб виробництво було, бо це бюджет кошти, це зарплата. Вишукуємо місце, де за Дунаївцями, де за зоною, яке, скажімо так, було більш-менш сприятливо переносити те виробництво. І це не раз говорилося, значить, переносити виробництво і хай працює.
Другим питанням було обговорення суспільно-політичної ситуації в Україні. Як пояснив Анатолій Антонюк, актуальним залишається питання порядку в місті, і особливо нині більшості громадян не подобається те, що були пописані будівлі установ і організацій, нехай і промовистими гаслами. Його думку підтримали і інші члени громадської ради, зазначивши, що від цих надписів не зросте ані патріотизм, ані місто не стає кращим. Однак з пропозицією зафарбування не погодилися представники ВО «Свобода».
Зберемо гроші, ми відчистимо місто, але тільки після того, як буде лад в країні. А поки стоїть Майдан, поки вбивають людей і не знаєте, що ще робиться в Криму і де надалі. Хай записи будуть, написи будуть.
Значить,
Там написано все правильно.
Опісля заслухали кандидатів на посаду голови райради – Валерія Вольського, Антона Камінського, Анатолія Черпіту. Вони озвучили аспекти своїх програм, які реалізовуватимуть у разі обрання на посаду. Не може не тішити те, що кожен з них пообіцяв сприяти створенню нових робочих місць та нейтралізації корупції. Державне підприємство «Дунаєвецький хлібокомбінат» є одним з кращих у Подільському регіоні. Однак саме там хтось з місцевих жителів на минулому тижні висловив припущення про розкрадання держмайна. Як тільки наша знімальна група прибула на місце події, кілька місцевих жителів навперебій почали доводити працівникам міліції, що затримали вантажівку, яка виїхала з воріт хлібокомбінату без належних документів. І це є фактом розкрадання державного майна. Більше того, вони навіть обіцяли назватися і прокоментувати цю ситуацію. Однак з розвитком події і настанням сутінків вони зникли в невідомому напрямку. Єдиним прокоментувати події погодився керівник громадського об'єднання «Контроль громади» Василь Гандзюк. За словами Василя Петровича, йому зателефонували жителі селища, які зупинили автомобіль, що перевозив насіння соняшника без потрібних на те документів.
Чоловік відразу зателефонував у міліцію та разом з представниками «Свободи» Сергієм Слободяном, представником самооборони Миколою Скляром прибули у селище до території підприємства. Тут вони помітили зупинений автомобіль, водій якого повідомив, що документи на вантаж у нього відсутні. Власне, за словами Гандзюка, експедитор намагався передати документи водієві лише через годину. Правоохоронці, які прибули на місце подій, запевнили, що мають провести перевірку документів і зробити висновки, чи має місце правопорушення. Як повідомив юрист підприємства В'ячеслав Антал, ніякого порушення у тому, що експедитор передав документи водієві, немає. Це звичайна практика, адже експедитор один на три вантажівки. І поки перший автомобіль виїжджає, документи підписуються належним чином. Без документів ніхто б не відпустив водія в дорогу. Слова В'ячеслава Івановича доповнили і працівники хлібокомбінату. Вони навперебій запевнили, що підприємство працює. Сьогодні це місце роботи майже для двох сотень людей селища та навколишніх сіл, а усі звинувачення щодо розкрадання держмайна є безпідставними. Підставами для таких заяв, зазначили працівники, є заздрість окремих жителів селища, адже сьогодні підприємство є одним з кращих в області. Заспокоїти людей спробував селищний голова Анатолій Кухаренко, однак певна категорія людей отримала чудову нагоду висловити очільнику громади власну антипатію. У підсумку ж, як запевнив майор міліції Олег Алєксєєв, працівниками міліції було перевірено документи і жодних підстав для того, аби водій не міг вирушати за потрібним маршрутом, немає. Наприкінці тижня небайдужі дунаївчани взялися за виготовлення стендів на честь Героїв Небесної Сотні. Практично від початку Євромайдану у Києві у нашому місті біля пам'ятника Шевченку щонеділі збиралося народне віче. Тож не дивно, що цю площу по-народному вже назвали Майданом. Саме тут знайшли своє місце і портрети перших загиблих у Києві, а згодом, на превеликий жаль, їх число побільшало. Додалися фото ще усіх тих героїв, хто загинув наприкінці лютого. Кілька днів поспіль тут горять лампадки та пламеніють живі квіти. Оскільки 9 березня дунаївчани традиційно покладають квіти Великому Кобзареві, небайдужі громадяни міста взялися за виготовлення стендів, аби портрети героїв Небесної Сотні були оформлені належним чином. Завдяки небайдужості громадян міста ця справа була вирішена за кілька днів. Зокрема, над виготовленням фотографій працював фотограф Ігор Чайка, над виготовленням металевих конструкцій Микола Скляр, а матеріали для стендів надали магазини «Забудовник» та «Союз». Ось і все, про що ми встигли розповісти вам сьогодні. Наш колектив вітає усіх дунаївчаночок та дунаївчанок з прекрасним жіночим святом. Будьте щасливі! Побачимось за тиждень. Бережіть себе!